Преміум комфорт та величні краєвиди у самому серці Карпат. Вітаємо! Сьогодні ми розкажемо вам, як створюється один з кращих апарт-готелів та що отримують його мешканці та інвестори. Mountain Residence – апарт-готель у центрі Буковелю, чиї гості мають змогу насолоджуватись прямим виходом до лижних трас, унікальним критим біобасейном та інфініті-басейном чотири сезони просто неба, панорамними ресторанами та преміум-сервісом серед найкращої інфраструктури для будь-якої пори року. А його інвестори не тільки відпочивати, а ще й отримувати до дванадцяти відсотків річних. Нас обирають за можливість відчути справжній спокій та красу життя на схилах Карпат, отримуючи задоволення і прибуток тут і зараз. І у вас є можливість долучитись до цієї спільноти, оскільки вже цього року ми завершуємо будівництво третього корпусу Mountain Residence. І новий дві тисячі двадцять п'ятий рік ви зможете зустріти у власних апартаментах. Підписуйтесь на сторінку та ставте нагадування, щоб першими дізнаватись свіжі новини від офіційного забудовника Буковелю M B T Group. Станом на перше червня на п'ятдесят п'ять відсотків зроблено зовнішній фасад та оздоблення його декоративною штукатуркою. Продовжуються роботи з гідроізоляції балконів та укладення плитки балконних терас. Завершено оздоблення плиткою сходових маршів другого блоку. У загальних коридорах закінчуються штукатурні роботи по стінах та заливка чистової стяжки. Розпочаті роботи з оздоблення плиткою сходових маршів третього блоку. Розпочато шпаклювання стель в ліфтових холах. Підготовка до монтажу ліфтів виконана повністю. Встановлено три з п'яти ліфтів. Проводяться монтажні роботи четвертого. Прокладено стояки холодної та гарячої води, пожежогасіння та каналізації, кондиціонування та опалення. Виконано монтаж серверів інтернету та зв'язку з першого по п'ятий поверхи. Триває прокладання силових електричних мереж до розподільчих щитів апартаментів. Проводяться монтаж шаф пожежогасіння в загальних коридорах з шостого по дев'ятий поверхи. Роботи по паркінгу виконані на шістдесят відсотків. Продовжуємо встановлювати мережі відеонагляду та зарядні станції для електроавтомобілів. Встановлено три дизельних генератори та системи теплонасосів.
Розпочато роботи по облаштуванню зони спа та відпочинку. На усіх етапах від будівництва до заселення гостей ми беремо на себе всі питання. Це супровід під ключ, коли ви отримуєте прибуток та задоволення від вдалої співпраці. А також нагадаю, що ви маєте змогу відвідати наш презентаційний шоурум, де ви на власні очі побачите, як виглядатимуть ваші майбутні апартаменти. Та запрошуємо у наші відділи продажів для отримання відповідей на усі ваші запитання. Магічна краса Буковелю чекає на вас.